Привіт, малята! Я запрошую вас на прогулянку. Яка у вас погода? У мене дуже холодно. І зараз я вам хочу щось показати. Ходімо разом зі мною. Ось подивіться, як ви думаєте, що це? Так, це водичка. Але ось подивіться, що це? Водичка замерзла. Ось подивіться, вона замерзла. І в що перетворилася? Перетворилася у лід. А якщо вона замерзла і перетворилася в лід, то що на дворі є? Так, на дворі є мороз. А це значить, що скоро вже прийде зима і буде холодно. А бачите, під льодом там є у нас звичайна водичка. А ось наш лід такий. Який він? Прозорий, так, такий твердий, холодний. Звичайно, він такий холодний дуже. То що я вам показала? Так, ми з вами розглядали лід. А взимку буде його дуже-дуже багато, бо дуже холодно і на вулиці великий мороз. Так? Я дякую вам. До нових зустрічей!